Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я хотів би погодувати разом з вами кроликів, розказати трошки про них, показати вам їх. Покажу сьогодні вам кроликів, які в хліві, так як зараз вечір. На дворі нічого не видно, але в подальшому я хотів би вам теж показати тих кроликів, так як я вже давно не показував, хотів би показати строкачів. Тут був маленький кроличка-строкач, вже вона на дворі зараз. Клітки поки що не робив, буду стелити доски. Треба буде взяти доски і вже тоді буду робити. Тут буде досками застелено і тут будуть кролички такі сидіти, які будуть приводити. Так, за відео я їм вже дав ось шкурочок від мандаринок. Налив води кроличкам, так як вони дуже багато п'ють, вони вже повипивали, зараз будемо знов лити. Налив цим води, світла не було, то не міг набрати води, так як в нас стоїть у нас скважина і насос качає, а як немає світла, то насос не качає. Налив я їм води ось по цього, аж ось тут таке надрізане, щоб було зручніше наливати. Сюди пляшку встромив і наливаю. Вже ось стільки вони випили. Десь за минут 5-10, не більше. Дивіться, просто поставили тут, п'ють, <laughs> і такі красавчики. І ось тут. Всенькі мокрі, пообливалися, дуже п'ють. Я як йду в школу, то світла немає і не міг їм набрати. Це аж ось включили світло, то я вже їм набрав. Так, давайте далі розкажу, чим годую кроленяток. Кроленяток тут ось такі вкусняшки. Що ж тут є? Я точно вам не скажу, скільки чого, але приблизно скажу. Приблизно десь 35% комбікорму, 25% десь цього кукурузи, 25% ячменю і все остальне пшениця. Ось такий у них раціон. Кроличкам я даю 50% ячменю і 50% кукурузи. Давайте дамо кроличкам, так як в них вже нема, тут цих є маленьких кроленяток. Кому цікаво їхня вага, ось цих кроленяток в місяць, знімлю вам відео. Пишіть в коментах, якщо хочете таке відео. Давайте ось ці насипемо, так як вже з'їли. Так.
Я їх розселив, то вони просто дуже швидко почали рости. Так як сидять по віддільності. Так, відходь, я буду тобі їсти давати. Такі вперті. І за цього вони, певно, барани звуться. Французькі барани. Тому що вперті такі, як барани. Так, все, кукурудзу дав. Давайте остатки сюди сипнемо. Тепер даємо воду. Помімо цього, їм ще даю сіно люцерне. Можливо, хто там новеньких дивиться, то скажу вам. Так як я казав в попередніх відео, але, можливо, ви не всі дивилися. Даю люцерне сіно. Ще там буває попадається сіно з овса. І давайте ще ось ці кроличці налиємо. Прийшли вже поїлочки ніпельні, так що буду ставити десь. Якщо вам цікаво, можу теж зняти. Так що пишіть в коментарях, якщо хочете побачити відео, бо я вже завтра буду там їх робити. Напишіть, якщо вам цікаво таке відео, я знімлю. Якщо ніхто нічого не напише, не буду знімати. Так, тут є вже. Давайте сюди вилиємо воду. Тепер осталося ще дати хрустиків їм. Ось тут в мене хрустики. Давайте ще покажу вам сіно. Ось таким сіном їх годую. Буває така класна люцерна попадається просто як тільки скошена, така м'ягенька, молоденька. Дуже люблять такі кролики, таку люцерну і всю з'їдають. Ну вони взагалі всю з'їдають. Що так, що так. Ось тільки ще даю на одну кроличку хрустиків. І вони все з'їдають. Також я їм так накидаю собі. Ось так от дивіться. Ти йди. Дивіться, яке вперте. Ось. Насипаю їм, і вони все виїдають. Ну, буває там трошки щось впаде, але, в принципі, майже нічого не залишається. І ще другий дам, так як кроленяток вже є. Оп. Оп. І оп. Накриваю так, як тут постійно кури лазять, то щоб не лізли туди.
Я вже сказав вам, що прийшли мені поїлочки. Перейшли ще до брудера, так що скоро буде обзор. Вже його повністю як зроблю, знімлю вам обзорчик на нього. Давайте ще цьому кинемо. У нього ще трошки є, але вони їдять дуже славно. Я просто ними так задоволений. Все. Все, кроликів погодував, вони всі їдять. Тут в них, я вже сказав вам, є їсти, вони щось позбивалися, ці п'ють воду. Дивіться, скільки ще випили. Ще як буду вже закінчу відео знімати, піду ще наберу їм води. І все. Ага. Так. Як я хочу зробити ніпельні поїлки, ось тут підвішаю так само баклаху, щоб була вище, так як тут трошки такий, тут нижче, тут вище. Проведу шланг і ось сюди покидаю. А можливо і... Да, я певно так зроблю, щоб не на дверці, бо це буде трохи ерунда. Кину цій сюди, кроличці, збоку, а цій сюди дві таких поїлочки. Трохи маленьке розстояння, ну, по-другому ніяк. Дивимося, що ці сидять. <laughs> Коли вже ці нап'ються, як захотіли бідолаги пити. Всенькі мокрі стоять. Дивіться, тут ніхто не п'є, а там троє. Іди туди. Ось. Та ж є вода тут. О, отак. Тут кроличка п'є. Тут поки що нікого немає. Я вже десь планую, я договарювався там з одним дядьком, він продає віденських блакитних. Він казав, що написати йому в лютому. Так що я вже десь планую купляти віденських блакитних, дороблю клітку і буду, скоріш за все, купляти. Так. Дивимося до цих. Що вони? Сидять всі сплять. Хе, красавчик. Ой, такий класний. Ось, в них теж є такий корм, хрустики. Тут в них цілий такий лоток, це від перепілок. Лотки. Зараз кролики вони.
Я вже вам казав, що не знаю, що буде з перепілками, так як світло постійно виключають, ну, інкубатор не підсипеш. Купляти інкубатора теж не бачу як такого смисла, можливо, це буде клітка для перепілок чисто. Для кролів. Ну, бройлерів я 100% буду тримати, так як загорівся бройлерами. А з перепілками не знаю. Ну, клітки пустувати точно не будуть. Ще ті клітки, що я купляв, ну, вони поки що полежать. Аж поки все не наладиться. Коли вже все наладиться, коли буде світло, тоді вже можна буде заводити. А зараз поки що я не буду спішити їх заводити, так як чому ж так? Так як купляти самих перепілок трохи невигодно, а я хочу тримати так перепілки, щоб більше м'ясом займатися, більше м'ясо продавати перепелине. А щоб продавати перепелине яйця, м'ясо, треба підсипати інкубатор. І як нема світла, то не підсипеш його. Та й такі то діла. Так що, скоріш за все, ці клітки будуть для кроликів. Тимчасово. Я вже сказав, як все налагодиться, я обов'язково заведу перепілок. Так як я передивляюсь свої відео, якось так класно, так. Типу, ну, класне відео були. Кому цікаво, можете подивитися. Бо я буває передивляюсь і все одно так класно наблюдати, я пам'ятаю ці емоції, коли там перше яйце, коли вони ростуть, коли виростають, коли продаєш. Коротше, дуже багато позитивних емоцій. Ну а якщо будуть ці клітки, якщо світла не буде, то будуть тут кролики сидіти, це плюс 3 великих клітки. Тут можна буде спокійно собі кидати кроленят, і кролиць так само, і все. Літом кролики не померзнуть. Можна буде ще щось покласти, якусь жесть туди, чи що, як вони будуть кролички приводити. Тоді, як будуть підростати кроленятка, забирати жесть. Ну, це все якось придумається. Лотки я певно, що буду робити, ну, ще точно не знаю, так як подивіться, все мокре. Все від кроличок мокре, і це ж як будуть тут кролі, то на них все буде капати. Так що, певно, що прийдеться робити лоточки сюди. Так, ну сьогодні вже будемо закінчувати відео. Трошки доніс вам якоїсь інформації. Все. Всім пока, до нових зустрічей.